В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, двадцять восьме січня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк, народний художник України, архітектор Анатолій Ігнащенко та композитор Леонід Грабовський. Вшановується пам'ять кошового отамана Чорноморського козацького війська Антона Головатого та письменника Панаса Мирного. Вибухнув американський космічний апарат «Челенджер», а тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року національний синьо-жовтий стяг затверджено державним прапором України. Дві головні політичні події вчорашнього дня. Верховна Рада України визнала Російську Федерацію країною-агресором, а людство відзначило Міжнародний день вшанування пам'яті жертв Голокосту. Президент України Петро Порошенко взяв участь у офіційних заходах з нагоди сімдесятиріччя звільнення в'язнів нацистського табору Ауш... Аушвіц-Біркенау в Польщі, де зазначив, що загроза нової континентальної війни нині як ніколи висока. З відповідним зверненням виступив також прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Репортаж далі.
Вам я пришел сказать большое спасибо, благодарные потомки, что по сей день вы не забываете. Это самое главное. Память – это самое дорогое, что есть у человека. Жизнь и память. Так вот, я низко вам пришел поклониться. Наши, теперь же все могу сказать смело, наши потомки, которые не видели и не слышали войны.
Тим часом на Донбасі зберігається складна ситуація. Про останні події і довкола них за повідомленнями офіційних джерел коротко. Під Докучаєвськом українські воїни знищили дві мінометні точки ворога. Бойовики відступили після невдалої спроби штурмувати Дебальцево. Російські найманці продовжують обстріл Луганська. У найближчі тижні відновить свій ефір Донецьке обласне державне телебачення і радіо. На Житомирщині задля безпеки громадян удвічі збільшено кількість міліцейських патрулів.
Чергова траурна звістка із фронтового сходу України. двадцять четвертого січня в зоні АТО загинув іще один наш земляк – водій швидкої допомоги Олександр Юхимчук. Він лічені дні не дожив до свого сорок другого дня народження. Обласне телебачення висловлює щире співчуття родині, друзям і бойовим побратимам Олександра. Слава героям! В області триває чергова хвиля мобілізації. Наш спецкоментар далі.
Да, мы теряем парней и будем их терять дальше. До тех пор, пока не вышвырнем Россию со своей территории. Но если мы не проведем мобилизацию сейчас, война прокатится Украиной и будут гибнуть ко всему еще. Здесь, у нас, наши дети, наши жены, наши близкие. Будут гореть наши дома. В этом случае линия фронта пройдет через каждый дом, затронет каждого без исключения, каждую семью и каждого из вас. Неужели мы опустим руки и склоним головы перед агрессором? Никогда. Или мы остановим войну там, или она придет сюда, у нас, дома. Это и есть цена мобилизации. Это будет цена вашей работы. Слава нации, смерть врагам!
У зв'язку із загостренням обстановки на фронтовому Донбасі в області діє цілодобова гаряча лінія оперативного штабу з метою запобігання надзвичайних ситуацій. Її телефон в обласному центрі чотириста сімдесят п'ять сто один. Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Допомоги потребує Андрій Козаченко з двадцять шостої Бердичівської бригади. Після важкого поранення йому ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити сучасний протез, але для цього потрібні шістдесят тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Його контактний телефон нуль шістдесят сім сімсот тринадцять п'ятдесят три п'ятдесят три. Сьогодні колектив нашої телерадіокомпанії передає у користування українським воїнам у зоні АТО вантажний автомобіль «Урал». А ми продовжуємо також патріотичний проект «Єдина країна» і пропонуємо черговий відгук на нього.
Патріотизмом для мене є любов до своєї країни та свого та до народу, який в ній проживає, тому що важливо не тільки показувати, як ти любиш свою країну, важливо на, насправді це робити, тому що е, зараз є багато людей, які виставляються дуже на показ е, та якби пишаються цим. Справжній патріот ніколи не буде це виставляти на показ. Він буде любити свою країну, навіть не одягаючи її на елементи одягу. Він буде любити її справді в душі та допомагати не словом, а ділом. І також важливо, щоб Україна залишалася єдиною, тому що я народився в такій країні з такими кордонами, і вона має такою залишатися, тому що це вже сформована система, і кожна частина наших земель дуже важлива. Також я хотів би передати вітання для нашої дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади і побажати їм тепла, ситості, всього найкращого та найскорішого закінчення антитерористичної операції. В даний час у зоні проведення антитерористичної операції перебуває багато випускників нашого Житомирського ліцею номер двадцять п'ять імені Миколи Олександровича Щорса. І ми хочемо передати їм найтепліші вітання і найкращі побажання.
І насамкінець цитата тижня. «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду». Державний гімн України. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. І як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. У студії була Катерина Тарасюк. Усім вдалого і мирного неба, єдності духу. До завтра.